Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. І сьогодні розклад для чоловіків. А то чоловіки вже ображаються. Я знаю, що в мене є підписники-чоловіки і глядачі є чоловіки, які ще не підписалися чомусь, тому підписуємося, ставимо вподобайки і коментуємо обов'язково. Тож, розклад для чоловіків. Який ви її очима? Як вона вас бачить, яким вона вас бачить? Загадуйте свою даму серця. Можете на кожен варіант загадати по дамі серця, але ліпше б, звісно, щоб вона була у вас одна єдина, найкраща. Тож загадуйте свій варіант. Перший, другий і третій. Зараз ми подивимося, як вона вас бачить, який ви її очима. Який ви її очима, перший варіант, який ви її очима, другий варіант, і який ви її очима, третій варіант. Так, дивимося фонову карту. Ох, ну тут переможець. <laughs> Знаєте, переможець. Тут для всіх варіантів вона вами захоплюється. Це для всіх варіантів програється. Або у вас є дійсно успіхи в її завоюванні, або от просто ви така людина, що вона захоплюється, бачить ваші якісь а, дії, вашу якусь поведінку, і в неї це викликає повагу і захоплення. Тож, який ви її очима, як вона вас бачить? Перший варіант. О, ну знаєте, тут вона бачить вас таким запальним, пристрасним, сексуальним. Вона бачить вас таким досить швидким, досить таким, хто не буде сидіти чекати. Слово лінивець – це не про вас. Ви та людина, яка дуже швидко переходить від слів до діла, буквально дві секунди на розгон. І у вас дуже швидко змінюється, можливо, зміна діяльності, можливо, ви переїздите з місця на місце. Тобто вам дуже складно всидіти на одному місці. Ви можете міняти роботу, ви можете міняти дівчат, <laughs> ви можете змінювати, ну, місце проживання. Тобто це така людина кочового типу, скажімо так. Так вона вас бачить, принаймні. Ну і людину, яка любить комфорт, скажу я вам. Вона вас бачить людиною, що любить свій комфорт, любить комфорт, цінує його, цінує свою особисті, особистий свій простір, цінує от зону комфорту, яка є, цінує всі свої ресурси, і матеріальні в тому числі. Тобто, можливо, вона сумнівається щодо вашої щедрості. Тут також може бути така штука, знаєте. Тут, якби, можливо, в неї є деякі сумніви і побоювання щодо цього.
Як вам себе поводити? Давайте подивимося, щоб завоювати цю даму серця, щоб схилити її на свій бік. Тут дуже добре треба все зважувати. Знаєте, треба зважувати і продумати, тобто продумувати кожен свій крок. Бачите, вона тут вас бачить таким імпульсивним і людиною, яка, можливо, не продумує, яка просто діє за імпульсом, в якої немає чіткого плану. А вам, навпаки, треба їй показати, що ви плануєте, що ви вмієте продумувати, що ви вмієте обирати найліпший варіант, тобто, що ви така людина надійна. Ну, тобто так, бачите, тобто їй е, <laughs> буде е, дуже, е, якби для неї буде дуже цінно побачити, що ви та людина, на яку можна покластися, е, на якій можна довіряти. Тобто така е, людина, е, знаєте, як кажуть, основательний, надійний, людина, яка от дійсно має план Б в запасі. Тобто людина, з якою не пропадеш. Перший варіант. Йдемо далі. Другий варіант, який ви її очима, дуже пристрасний. Знаєте, вона вас просто сприймає як ходячий секс. Ну, вибачте, ну тут туз жезлів. Вона, ну, тут, тут пристрасть. Ви дуже вогняний, вогняний чоловік, знаєте. Дуже емоційний, але ну, тут в хорошому сенсі. Щойно відкрила рота сказати, що тут може бути і запальний в плані конфліктів, але тут карти показують, що ні. Можливо, ви не, ну, якби вона не бачила ніколи вас там в стадії конфлікту, так, з кимось або з нею. Але тут вона бачить вас таким дуже романтичним, дуже яскравим. Можливо, ви маєте яскраву зовнішність або таку поведінку, яку неможливо не помітити. Так? Ну, тобто ви та людина, яку неможливо не помітити в натовпі. Принаймні для неї вона так вас бачить. Ви для неї, мов іскра, знаєте, і вона дійсно от не може відвести від вас очей, вона, не може, вона вами захоплюється, їй дуже подобається, як ви себе поводите. Знаєте, коли ви так, можливо, ну, як по-дитячому себе поводите, жартуєте, дуркуєте, щось таке, знаєте, от їй це дуже-дуже сильно подобається, її це приваблює. Що вам робити, щоб її завоювати, цю даму серця? Хм. Ну, тут оточити її увагою емоційною, прямо, знаєте, закидати компліментами, шоколадками, походами в кіно, <laughs> повітряними кульками. Тобто тут вся оця романтика, яка тільки може бути. І от просто наповнити її цією романтикою.
Угу, так, але, знаєте, тут має бути, скажімо так, тут треба врівноважити, а, треба не перебрати з, <laughs> як сказати, з натяками сексуального характеру. Тут якби треба більше уваги на романтику, більше уваги на ніжність, на піклування, на ці всі речі, які дуже подобаються жінкам. Третій варіант. Як вона вас бачить, ви її очима? Знаєте, вона бачить вас як дуже сильну особистість, таку собі сформовану інтелектуала. Вона захоплюється вашим розумом, вона розуміє, що ви та людина, яка завжди щось придумає. Ви в будь-якій ситуації знайдете вихід, ви придумаєте, з нічого зробите винахід, ви, у вас завжди купа ідей, ви людина дуже легка на підйом, ви дуже легко можете зібратися і поїхати в подорож, не плануючи. І у вас, ви такий везунчик, у вас завжди все виходить. Ну, це я розповідаю те, як вона вас сприймає і вас бачить. Але ще вона може вас бачити як маніпулятора, тобто вона може побоюватися, що ви можете використовувати її або хочете використати її в своїх власних інтересах. Знаєте, швидше за все, вона вас бачить як таку цілісну особистість, дуже-дуже збалансовану, дуже згармонізовану. Тут вийшла карта балансу. Тобто для неї у вас якби сконцентровано ідеальне поєднання всього. Як то кажуть, і емоцій, і розуму, якби, <laughs> і пристрасті, і врівноваженості, і спокою, і імпульсивності. Все якби в рівновазі. Тобто тут взагалі вона вами захоплена. Що вам треба робити, щоб завоювати її довіру, завоювати цю даму серця? А, знаєте, тут не треба приховувати, не треба тримати каміння за пазухою і не треба ні, ну, тут треба бути чесним. Тут е, карта місяць – це карта такого обману, нечесності, такої а, трясини і такого болотця. То от цього треба якраз уникати, знаєте. Тут навіть дві вийшло. Ну так, тут, бачите, треба поводитися чесно, бути вірним своєму слову, Єрофант, тобто бути дійсно вірним своїм принципам і своєму слову, бути людиною слова і бути дуже стабільним, таким, якби, людиною надійною. От. Саме це їй сподобається. От коли людина дотримується свого слова, послідовність така, розумієте? От послідовна людина, яка сказав, зробив, сказав, зробив. Ну, тобто так.
Ось так. Такий сьогодні вийшов розклад у нас для чоловіків. Якщо чоловічій аудиторії такі розклади потрібні, дайте мені, дайте мені, будь ласка, про це знати своїми вподобайками, коментарями, щоб я знала, чи робити мені надалі розклади саме для чоловіків. Тож, до побачення, всього найкращого, побачимося у Задзеркаллі.